Ось так нас позаростала вістерія. Я щось дивився багато відео про те, як її підрізати. Щось я не дуже розумію. Оці пагони я сюди закручу, далі прив'яжу. Що за цими нижніми робити? Їх тупо обрізати. Ось звідси йде. Чи їх ось так от теж прив'язати далі. Я так розумію, що якщо дуже багато нав'язати їх, я вже, мабуть, багато нав'язав, то вони можуть прям задушити одні одних. Старі, мабуть, це треба пообрізати. Посохло, да? Да. Хтось підкажіть, будь ласка, або скажіть, де почитати нормальну інформацію. Бо що всі говорять по-різному. Не розумію, це зараз можна робити, чи це вже потрібно чекати осені пізньої, чи весни.